Чи справді між Україною та Польщею з'явилися домовленості щодо розблокування кордону?
Домовленості є. Більш того, якісь карта ультиматуму стоїть. В ці домовленості вони будуть приносити певні позитивні результати, буде легше виходити з цієї ситуації, але навіть в цьому розкладі не залишили, ну, тобто палки в колеса будуть намагатися все одно ставити. Є механізм співпраці, котрий показав себе досить непогано в форматі блокування кордону і наслідки для України. І цей механізм вони все ж таки будуть намагатися, я маю в увазі режим Кремля, буде намагатися використовувати ще не один раз. Формат домовленості не все, на жаль, вирішує.
Чи вплине позитивно на нашу економіку те, що ЄС ухвалив продовження вільної торгівлі з Україною?
Я не знаю, як це працює. Я не знаю, що там, хто зацікавлений більше, ми чи ЄС, але формат того, що вони зацікавлені і отримують якісь зиски, користь і налаштовані на те, щоб ці процеси продовжити, я в цьому впевнений. У нас випадає карта взаємовигідної співпраці, скажімо так. І виключно це не формат якогось бенефіту і, знаєте, як з барського плеча ми вам допоможемо. Це взаємовигідні відносини, стосунки, правочин, як завгодно. І Україна, і європейський простір отримують зиск та користь від цієї ситуації.
Чи вдасться протягом місяця завадити масованим атакам росіян на енергетичні об'єкти в Україні?
Дивіться, у нас випадає карта даріння. Карта даріння зазвичай випадає тоді, коли немає достатньої кількості ресурсів та важелів впливу на ситуацію. Момент того, що будуть працювати над тим, щоб не нівелювати ці загрози, воно випадає. Але поки що в нас випадає карта повішеного, це підвішений стан, стан невизначеності. І перевернута карта пожинання плодів. Тобто все ж таки будуть певні повторення ситуації, котрі будуть стосуватися об'єктів не тільки критичної інфраструктури, але й якісь, ну, карта вежі і карта трійка мечів, сердечна карта, якісь моменти, котрі можуть бути пов'язані з необ'єктами воєнного призначення, Але будуть мати якусь символічне значення саме для українців. Може бути пам'ятки культури або, ну, трійка мечів — це, знаєте, як намагання влучити в саме серце.
Чи причетні ЗСУ до вибухів на Запорізькій АЕС?
Ні. Давайте навіть інакшим чином спитаємо. Формат. Я не думаю, виходячи з розкладу, випадає так, що ні, жорстка досить відповідь у Таро на це питання, але формат причетності. А на Росію випадає карта дурня. Карта дурня – це момент того, що якісь необережні ситуації, неправильні ситуації, котрі ми поганим чином, неправильні дії, котрі за допомогою хитрощів ми намагаємося перекинути на когось іншого. Тобто, знаєте, такий перевод стрілок і указання, що винні не ми, а винні інші. Тому, думаю, що рашка.
Яке місто може постраждати на тому ж рівні, як Харків?
Ну, питання в тому, що вони можуть вважати, що це руські місця, але виходячи з Одеси, в мене є знайомі, котрі ніколи не розмовляли російською мовою, взагалі ніколи. І принципово не хочуть розмовляти. Ну, мовне питання, воно досить складне, тим паче, що особливо в Одесі, в Харкові також. Але, ну, нехай вважають руським, не питання. Але ми їх досить сильно ненавидимо.
Чи надає Китай військову допомогу Росії?
Напряму випадає, що ні. Тобто випадають моменти того, що є якісь ситуації, котрі його обмежують, і він намагається якось через задній хід або важкими маніпуляціями впливати навіть не на хід війни, не на позиції Росії, а матеріальна зацікавленість, ресурсна зацікавленість. І я не знаю, як Росія буде розраховуватися з Китаєм, певно, територіями. Але формат того, що це кожного разу, переглядаючи такі питання, в нас випадає так, що повинні бути негативні, якісь деструктивні комунікації між Китаєм та Росією. Тобто вони повинні засратися.
Чи зможе МАГАТЕ змусити росіян піти з ЗАЕС?
Там вже є якісь моменти, ситуації, котрі пішли, м'яко кажучи, не за планом. Формат того, що якось, бачите, плану та замислу руйнувати цей об'єкт немає, але є момент карти дурня, тобто момент того, що можуть бути ситуації, котрі неправильно розрахували, котрі неправильно реалізували, і ситуації, котрі можуть принести негативні наслідки. А формат стосовно піти. У нас випадає формат карти колесниці, тобто вони в будь-якому випадку підуть з цієї території. Але десятка мечів – це формат того, у перевернутому положенні, це формат того, що вони підставлять себе і будуть якісь ситуації, котрі будуть виходити з-під контролю. Тому ми всі розглядаємо постійно це питання в контексті того, що там підірвали, якось використали. Але не треба забувати, що карта дурня каже, що це, знаєте, як не обов'язково автівку підпалювати або скидувати за планом в безодню. Може статися ситуація, котра пов'язана з твоєю там браком досвіду, кваліфікації, неправильних підходів, неправильної експлуатації. І тут, я думаю, що все йде до того, що будуть якісь вказівки та рекомендації, котрі негативним чином будуть впливати на роботу станції в цілому. І ми будемо змушені виходити на цю позицію в форматі налагодити процеси, аби нівелювати негативні наслідки і відійти від цих негативних наслідків. Хоча там вже повинні бути якісь внештатні ситуації, котрі, м'яко кажучи, виходять з-під контролю.
Чи вдасться ЗСУ остаточно вивести зі строю Брянський хімзавод, де виготовляють вибухівку?
<laughs> Випадає такий самий розклад, як питання стосовно нашої енергосистеми. Дуже дзеркальна ситуація. Тобто будуть систематичні продовження, будуть ситуації, котрі негативним чином впливатимуть на їх потреби, і зупинити ці процеси наразі У Росії немає можливості. Тобто ситуація підвішена, карта повішеного так само випала, і випало так само момент пожинання плодів випадає перевернуто. Тобто ті ситуації, котрі будуть направлені на нівелювання негативних процесів, наслідків, вони будуть неефективні.
Чи домовилися Сунак та Макрон про посилення системи ППО в Україні під час останньої розмови?
Момент я не можу сказати, що вони повністю дійшли згоди і воно все, знаєте, як коли дедлайн вже був вчора, а ти все ще намагаєшся вибудувати план першого розділу з твоєї роботи. З величезним запізненням і кажуть, що я нудний в моїх інтерв'ю, що в мене досить довго, все нудно. От де дійсно нудно та довго, це в їх домовленостях. Тобто намагання якось тягнути кота за хвіст і за розкладом випадає так, що питання можна вирішити дуже за короткий проміжок часу, а воно все це треба буде обміркувати наступного разу за місяць.
Чи запровадять в Україні тюремні строки за ухилення від мобілізації?
Я не бачу карт обмеження, але перша карта, котра випала, це туз пентаклів, це матеріальна карта. Я думаю, що питання все ж таки буде ставати таким ребром, що будуть бити першу чергу гривнею.
Чи справді у Росії майже не лишилося сучасної зброї, тому вона покладається виключно на списані радянські запаси?
Ну, тут також цікава ситуація. Момент стосовно сучасної зброї на Росії. Формат того, що якісь сучасні розробки, вони знову ж таки будуть доходити до нас, але не в той проміжок часу, котрий необхідно. І не всі ці прототипи та новації, як люблять казати росіяни, вони будуть того рівня, котрий необхідний для ведення цієї війни. І в нас за розкладом випадає карта необмеженого вибору, тобто будемо, якщо закінчаться снаряди, будемо з гармат пуляти коровами, як в середньовіччі. То за такими розкладами випадає так, що всі можливі методи, способи, прийоми, важелі впливу, котрі можна використовувати, вони будуть використовувати. Наразі більш перевірене, більш але застаріле озброєння буде використовуватися як важель впливу на цю ситуацію. Тому, якщо там за декілька місяців вони почнуть використовувати гарматні ядра, це Росія, я буду не здивований.
Чи справді є реальний ризик нападу з боку РФ на Литву?
Так. І причому, момент, знаєте, всі дуже сильно починають там лобіювати тему НАТО, формату того, що це захист і так далі. На режим накладений безліч санкцій, на режим накладено безліч підозр до Гаагського трибуналу, судів. Їм забороняють і кажуть, що як можна, так як можна вести себе, як не можна себе вести, але їм чхати. І тут вони будуть рахуватися з країнами Балтії, котрі вони вважають своїм придатком, історичними територіями. Ба більше, насправді, якщо аналізувати ситуацію стосовно, переглядаючи ситуацію стосовно країн, котрі мають, і не обов'язково мати спільну межу, але мають якісь історичні перетинання, вони знаходяться в зоні потенційного ризику. Більш того, з такими темпами, як Кремль продовжує пролонгувати ці зв'язки історичних справедливостей, ну, завтра вони скажуть, що Аляска, в принципі, повинна повернутися до рідної гавані. Тому Литва, Латвія, Естонія, плюс ми не забуваємо, що там ще є Казахстан, вони знаходяться в досить такому підвішеному стані.
Що мав на увазі Лукашенко, коли заявив, що білоруська опозиція мріє захопити частину країни?
В нас цікавий завжди розклад на Білорусі Лукашенка. В нього жодний розклад на ці питання, в них в будь-якому розкладі буде або карта відлюдника, або карта дурня. Формат маніпуляції, хитрощів і нагнітання ситуації в форматі того, щоб найголовніше, знаєте, як У кожного на роботі в офісі є така людина, котра начебто чимось зайнята, їй нарізають якісь завдання, котрі необхідно виконати, і воно начебто щось робить, але робить виключно для того, щоб її не спитали за щось, або не дали якісь претензії. От за Лукашенко так само, ти коли переглядаєш, він буде шукати, я не знаю, як Дон Кіхот повітряних монстрів у вигляді млинів, для того, щоб з ними вести боротьбу, для того, щоб їх перемагати час від часу. І найголовніше таке нагнітання ситуації в форматі того, що є навколо одні вороги. Хоча він прекрасно розуміє, що найголовніший ворог для нього – це режим Кремля, котрий може його прибрати. І він буде намагатися робити максимум для того, щоб режим Кремля його не прибрав. Тобто формат того, що зараз він буде там боротися за позицією з українцями, з бандерівцями, певно, з поляками чи новими представниками Речі Посполітої, котрі хочуть там свій режим побудувати на території сучасної Білорусі. Найголовніше, що по-різному можна відноситися до Лукашенка, але він зробить максимум для того, щоб цивільне населення не постраждало від війни. Я думаю, що в нього вийде відійти від цієї ситуації. Так. Протягти це в часі якомога довше. Він розуміє, що час несплинно йде, і за розкладом це, знаєте, така ситуація, коли все пройде, і це також. Загрози немає, як і підтримки. Тобто момент того, що з точки зору користі та підтримки в нього є важелі впливу на ситуацію, але він більш за все переживає за себе і за своє положення ставлення.